Як увімкнути монохромний режим на телефоні в середовищі операційної системи Android? Приклад показаний на телефоні зі встановленою операційною системою Android дванадцятої версії. Потрібно відкрити налаштування, параметри розробника. Невеличкий відступ для тих, у кого не увімкнений режим розробника. Потрібно відкрити меню про телефон, відомості про програмне забезпечення, знайти параметр номер версії і починати швидко натискати по даному параметру. Натискати необхідно до тих пір, доки не увімкнеться режим розробника. Далі потрібно ввести свій поточний пін-код. Після цього ви отримаєте сповіщення, що увімкнений режим розробки. Після цього потрібно повернутися назад в основне меню налаштувань. Ну і далі відкрити параметри розробника. Знайти та відкрити параметр моделювання кольорів. Вибрати монохромність. Готово. Після цих налаштувань інтерфейс операційної системи та програм буде відображатися в монохромному режимі. Для чого вмикати монохромний режим, сказати важко. Одні вмикають для того, щоб менше часу проводити в телефоні. Інші говорять, що в такому режимі менше витрачається енергія і надовше вистачає заряду акумулятора. Чи правда це чи ні, я сказати не можу. Потрібно робити якісь тести та заміри.